Коротше, пацани, я виїхав на нову гору. Гора Кечера. От. Це, можна сказати, гора кордон. Оця дорога, це рахується кордон. Тут е, рахують, ну, тут село Слобода, а тут Середній Березів. Тому я буду зараз з'їжджати. О, на цьому ровері, як в предыдущому відео. Це вже трохи, думаю, ліпша дорога така для з'їзду, та й трохи довша. Тому, думаю, цей раз є. Ну що, погнали. О. От такі от тут краєвиди файні. Тут можна трохи підлетіти. Опа. Ох, йоп. Оце я файно підлетів прям. І це ще не все, це ще є дорога. Будемо зараз лісом їхати. Але я прям так гарно підлетів. Опа, зараз є. От навіть трохи. Тут треба буде приторможувати, бо тут дорога трохи фігова. От такого. О. Ну, е, ну, прокататися такому можна сказати на ровері можна, але тут найчастіше мотоциклісти їздять, всяке таке. Ой, бляха. Тут болото ще й плюс можна. О. Що ж. Тут теж така дорога файна, блін. От такого. Ну, я тут вже в минулому відео був. І що? Їдемо. Опа. Ух ти, блін. Фу. Йоперний те. Театр. Єма. Бля, вони руки болять. Це жорстко прям болять. Це прям файний такий спуск. Лиш на кінці трохи такого, як сказати.
Оця дорога, вона прям так сильно трясе руль. І зараз, ну, це трохи вийде коротке відео, бо я вже мастив, тут така більша дорога. Я мастив вже ще раз їхати. Тому давайте зараз ще тако з'їдемо і, можна сказати, це буде друге відео, але це воно буде трохи коротке. О, це то саме місце, де ми вчора з'їздили. Бо то вчора було відео. От. О, і тут можна трошки політати. Трошки можна без тормозів. Так. Їдем, їдем. І... Опа. Ні, ну тут непогано. Зараз можемо вийти шлях, де я вчора їхав, або ні, краще пропустити. Опа. Опа. І доїжджаємо, доїжджаємо. І отако. І зараз можемо ще трошки далі проїхати. І давайте також, щоб відео трохи було довше, цікавіше. Опа. Вітер. Інтересно. Нічого себе. А я що, бляха? А я на велику лечу. А, ні, ну це мега жорстко. Опа, тут прям дорога теж ні. Нічого собі. О, і зараз повертаємо. Опа, отако. Отако. Бляха, я трохи буду. І отако можемо ще. Тако завертаємо. І погнав. Фух. Це капець, з вітерком прям так проїхали. Ну то було прям кльово. Що тут тут? От тут кого вже фігня, можна сказати. Ну тут таке вже. Зараз вийде. Опа. Що то я в минулому відео три рази, можна сказати, їхав. Два рази по лісу і один раз тако по дорозі. І то так вийшло, бо то траса там мала, а це прям більша траса. Така аж була за вон тим лісом тако по прямо.
І я не годен вже буду другий раз їхати. Бо то що то таке. Ну, коротше, давайте, пацани. До зустрічі і чекайте третьої частини. Оп.